Ветерани Другої світової і зараз із вдячністю згадують медичних працівників і тих, хто поряд із ними йшов в атаку, і хто чергував у лазаретах, і медсестричок, які виносили з поля бою поранених.
В период войны они восстанавливали в основном до 70% раненых, которые снова становились в строй.
Гроші на пам'ятник 70 тисяч гривень зібрали самі медичні працівники обласної лікарні.
Частина медиків була задіяна безпосередньо в бойових діях, частина медичних працівників працювала в підпіллі на чолі з героєм соціалістичної праці і керівником нашої лікарні, ім'я якого носить лікарня, Олександром Федоровичем Гербачевським.
Прекрасна традиція, все-таки без минулого не може бути сьогодення, а тим паче майбутнього.
Про важливе значення цього монументу говорили й високі гості, які прибули на урочисту подію.
І справді лікар, медична сестра, санітар, санітарка, вони заслужили обелісків, заслужили нашої світлої пам'яті.
Чим далі віддаляє наш час від дня перемоги, тим більше ми вшановуємо пам'ять тих людей, які принесли нам визволення.
Лишається тільки додати, що автором монументу є художник Валентин Войтенко, граніт надало коростенське підприємство «Іскор».